А ви звертали коли-небудь увагу на упаковку води, улюблених напоїв чи продуктів або речей для побуту, які ми купляємо? Що це за дивні трикутники з цифрами та абревіатурами? Вони бувають ось такі, ось такі і ще й такі. І все це на упаковках наших улюблених товарів. Якщо знаєш, що це, обов'язково напиши в коментарі. А також у скільки років ти про це дізнався. А якщо і гадки не маєш, то я поясню. Але перед цим не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатися. Тобі не складно, а мені приємно. Отож, такі трикутнички – це маркеровка пластика, за допомогою якої ми можемо розрізнити види пластика, розуміти, для чого він призначений та як використовувати. І перший у нас поліетилен терефталат – це найпоширеніший вид пластику. Він дешевий у виробництві, використовується для більшості пластикових пляшок для напоїв, кетчупу, олії, упаковки косметичної продукції. Можете переконатися, поставити відео на паузу та подивитися на упаковку ваших напоїв або косметичних засобів. Там ви обов'язково знайдете такий трикутник. Цей пластик є некрихким та еластичним матеріалом, має жорсткість та ударостійкість, саме тому його люблять виробники товарів народного споживання, оскільки упаковка не тріскається під час транспортування або падіння з полиць у супермаркетах. Щодо токсичності, слід пам'ятати, що чистий поліетилентерефталат не є токсичним, однак може містити фталати та інші токсичні хімічні сполуки, які вводять у полімер для підвищення термо, світло та вогнетривких властивостей. Слід пам'ятати, що такий пластик справді одноразовий, категорично не рекомендується використовувати пляшки з такого пластику повторно. При повторному використанні виробу з поліетилентерефталату можуть виділятися фталати та важкі метали, що може спричинити захворювання серцево-судинної, нервової систем та вплинути на гормональний баланс. Також неприпустимо спалювати такий пластик, оскільки при цьому утворюються отруйні гази. Йдемо далі. Трикутник з цифрою 2, або він може бути пустим трикутником і під ним абревіатура HDPE або PEHD. Це поліетилен високої густини низького тиску. Це жорсткий тип пластику, який практично не виділяє шкідливих речовин і стійкий до олій, бензину та температурних впливів. Його використовують для виготовлення контейнерів для їжі, упаковки молока, миючих засобів, дитячих іграшок, спортивних та туристичних багаторазових пляшок, дорожніх відбійників та навіть для виробництва дитячих гірок. Він не є токсичним. По суті, в хімічному складі поліетилену міститься тільки вуглець і водень, тому практично єдиними речовинами, що виділяються при горінні поліетилену, є вуглекислий газ, трохи чадного газу, вода та незначна кількість сажі.
Друзі, вже за декілька секунд ми поговоримо про полівінілхлорид. А поки не забудьте поставити вподобайку цьому відео, хто це ще не зробив, написати коментар та підписатися, якщо досі не підписані. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube, а також не забувайте підтримувати Збройні Сили України будь-якими доступними вам способами. Отже, далі полівінілхлорид. Трикутник з цифрою 3. М'який та гнучкий пластик, який часто використовують у ремонті та будівництві. З нього виготовляють пластикові вікна, натяжні стелі, садові шланги, лінолеум, сантехнічні труби, плівки для басейнів. Полівінілхлорид активно використовується в автомобільній індустрії. Панель приладів, підсклянники, ручки, підлокотники – все це зроблено з полівінілхлориду. Коротше кажучи, в вашому автомобілі багато чого зроблено з цього пластику. Також часто він зустрічається і в побуті. Харчова плівка та штучна шкіра зроблені з цього виду пластику. Завдяки тому, що такий матеріал є гнучким, його також використовують для електроізоляції проводів та кабелів. Миючі шпалери покриваються плівкою з полівінілхлориду з ліцевого боку, що робить шпалери непромокаючими. У звичайному стані полівінілхлорид твердий і ламкий, тому для надання йому гнучкості та м'якості додають пластифікатори, а саме речовини з групи фталатів. Цей пластик є довговічним, не боїться ні вологи, ні сонця, ні температурних перепадів, він стійкий до хімічних сполук. Щодо токсичності, полівінілхлорид вважають абсолютно нешкідливим. Хлор, що входить до його складу, перебуває у зв'язаному стані. Шкідливий вплив він надає тільки коли руйнується. Процес руйнування може розпочатися при окисненні, при сильному нагріванні чи горінні з виділенням бензолу. А також є дуже важливе зауваження. У звичайному стані полівінілхлорид не повинен пахнути. Якщо натяжна стеля, панелі або інші вироби різко пахнуть, це означає, що була порушена технологія виготовлення матеріалу і використані дешеві присадки. У цьому випадку найкращим рішенням буде позбутися таких виробів, якщо це можливо. Те саме стосується і запаху нового автомобіля. Після виготовлення елементів салону хімічні сполуки нестабільні і відбувається процес відведення газів, у результаті якого вивільнюються хімічні пари і з'являється запах. Тому в перші півроку краще частіше провітрювати нову машину і не залишати її надовго під прямими променями сонця. В інтернеті часто радять промити пластик мильним розчином чи лимоном, але, на жаль, це не допоможе. Виділення газів із самої структури матеріалу відбуватиметься ще деякий час. А далі трикутничок з цифрою 4. Поліетилен низької щільності високого тиску. Він є гнучким та еластичним матеріалом. При контакті з харчовими продуктами поліетилен низької щільності високого тиску не виділяє шкідливих речовин.
З цього матеріалу роблять гладкі пакети, що шарудять, харчову упаковку, парникові плівки, дитячі іграшки, сміттєві мішки. Соки і молочні продукти продаються в спеціальних ємностях з багатошарового матеріалу, в якому за основу є папір або картон, і з обох сторін вкритий плівкою якраз поліетилену низької щільності високого тиску, як водонепроникний шар, і часто з шаром алюмінієвої фольги. Також цей вид пластику використовують для упаковки для комп'ютерного обладнання, як для жорстких дисків, екранів, відеокарт та іншого обладнання. Також його використовують у ремонтах та для розведення труб водопостачання, тому що цей пластик є волого- та повітронепроникним, стійким до ультрафіолетового випромінювання, стиснення, розтягування та не проводить електричний струм. Щодо токсичності, не є токсичним, біологічно інертний і легко переробляється. Ну, не пластик, а просто казка. Наступний у нас йде поліпропілен. Поліпропілен має високу термостійкість та витримує температуру до 150 градусів за Цельсієм. Він менш щільний, ніж поліетилен, але твердіший. Єдиний істотний недолік поліпропілену – це висока чутливість до ультрафіолетового випромінювання та кисню. Коротше кажучи, вироби з маркировкою 5 не залишайте на відкритому просторі та під прямим сонячним світлом. З поліпропілену роблять пакувальні матеріали – плівки, лампові патрони, килими, термобілизну та флісовий одяг. І ще багато чого, наприклад, корпуси телевізорів, блоки запобіжників, деякі автозапчастини та автомобільні бампери, інгалятори, одноразові шприці та інше пластикове медичне обладнання, яке потребує стерилізації. Поліпропилен легко спалахує, горить світлим полум'ям з блакитною серцевиною, виділяючи різкий запах парафіну. Коротше, не піджигайте його. Щодо токсичності, поліпропилен вважається безпечним матеріалом. Наступний – полістирол. Це термопластичний матеріал, що має високу твердість і хороші діелектричні властивості. Згадуємо уроки фізики та хімії, що це за слово діелектричний. Хімічно стійкий по відношенню до лугів і кислот, крім азотної та оцтової. Має низьке вологопоглинання і високу вологостійкість і морозостійкість. У будівництві з полістиролу виробляють теплоізоляційні матеріали, стельові галтелі та декоративні плитки. Також з нього роблять одноразовий термопосуд та використовують при упаковці побутової техніки у вигляді пінопласту. Щодо токсичності, у звичайному стані він є нешкідливим, але при нагріванні все ж таки буде токсичним. І останній сьомий трикутник, я вас дуже прошу, зверніть увагу на вироби з такою маркировкою.
Це найнебезпечніший вид пластику. До цієї групи входять види пластмас, які отримали окремий номер 7. Пластик під цим маркуванням не підлягає переробці. Маркування ПС означає, що виріб складається з полікарбонату, одного з найнебезпечніших видів пластику. З цього можуть бути виготовлені пляшечки для дітей, харчова упаковка, іграшки, пляшки для води. При частому митті або нагріванні виробу з полікарбонату може виділятися бісфенол А – речовина, яка може призвести до гормональних порушень в організмі людини. Тому в жодному разі не використовуйте пластик з такою маркировкою. Що ж хочеться сказати в кінці? Сам по собі пластик не шкідливий. Небезпечні допоміжні речовини, що використовуються при його виготовленні. Найчастіше це присадки для надання пластику певних властивостей – термостійкість, еластичність чи стійкість до кисню. Найбезпечнішими видами пластику вважаються поліетилен високого та низького тиску та поліпропилен. Дякую за увагу! До зустрічі!